Виконуємо номер шістсот дев'яносто чотири із підручника «Геометрія сім» та номер сорок вісім крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка О – центр кола, а точка М – точка дотику прямої А з колом. Малюнок двадцять чотири крапка дванадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть завдання перше кут Ен Ем Бе, якщо кут Ем О Ен сто сорок градусів. Друге. Кут Ем О Ен, якщо кут Бе Ем Ен шістдесят п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову. Коло дано центр М, точка дотику прямої А з колом і кут Ем О Ен у нас сто сорок градусів. Потрібно знайти градусну міру кута Ен Ем Б. Трикутник Ем О Ен рівнобедрений з основою Ем Ен. О М дорівнює О Ен як радіуси. Запишемо це. Трикутник Ем О Ен рівнобедрений з основою Ем Ен. І пояснюємо, що у нас О Ен дорівнює О М як радіуси. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут О М Ен дорівнює куту О Ен М. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут О М Ен дорівнює куту О Ен М. І із теореми по суму кутів трикутника знайдемо наші кути. Із теореми про суму кутів трикутника кут О М Ен дорівнює куту О Ен М і дорівнює сто вісімдесят відняти сто сорок і поділити на два. Отримаємо сто вісімдесят відняти сто сорок, це у нас буде сорок, да ділимо на два, буде двадцять градусів.
Ну, а тепер у нас за умовою М точка дотика, А пряма А дотична до кола. За властивістю дотичної, дотична до кола, перпендикулярна до радіуса, О М у нас радіус, проведений в точку дотику. А дотична до кола, М точка дотику, О М радіус проведений в точку дотику. За властивістю дотичної кут О М Б дорівнює дев'яносто градусів. Ну, а тепер із аксіоми вимірювання кутів знайдемо градусну міру кута Н М Б. Із аксіоми вимірювання кутів покажемо, що у нас отут кут дев'яносто градусів. Кут Н М Б дорівнює дев'яносто відняти двадцять і дорівнює сімдесят градусів. Відповідь запишемо до двох задач, потім разом переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас також коло, центр О, М точка дотику, але тепер кут у нас уже Б М Н шістдесят п'ять градусів. Потрібно знайти градусну міру кута М О Н. Ну, почнемо тепер із дотичної. А дотична до кола, М точка дотику, О М радіус проведений в точку дотику. За властивістю дотичної радіус проведений в точки, вона перпендикулярна до радіусу, проведеного в точку дотику. Тому точку дотику за властивістю дотичної кут О М Б дев'яносто градусів. Я показала інше суміжне з ним, бо на малюнку якби незручно показувати два кути рядом. О М Б дев'яносто градусів. Ну, а тепер трикутник у нас, знайдемо градусну міру кута О М Н. Із аксіоми вимірювання кутів кут О М Н дорівнює дев'яносто градусів відняти шістдесят п'ять і отримаємо двадцять п'ять градусів. Ну, а тепер трикутник у нас Н О М рівнобедрений з основою М Н і пояснимо О М дорівнює О Н як радіуси. За властивістю кутів рівнобедреного, рівнобедреного трикутника кут О М Н дорівнює куту О Н М. І вони у нас по двадцять п'ять градусів. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника знаходимо градусну міру кута М О Н. Із теореми про суму кутів трикутника кут М О Н дорівнює сто вісімдесят градусів відняти двадцять п'ять помножити на два. І це буде сто вісімдесят відняти п'ятдесят, буде сто тридцять градусів. І записуємо відповідь. У першій задачі у нас сімдесят градусів, у другій сто тридцять. Номер шістсот дев'яносто чотири із підручника «Геометрія сім» та номер сорок вісім крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.